6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил України. Це свято відзначається на честь створення Української Народної Республіки в 1917 році, коли було утворено Генеральний секретаріат військових справ. Це свято всіх військовослужбовців України, які захищають нашу країну від російської агресії. Це свято мужності, героїзму і відваги. Збройні сили України – це складова частина української держави, яка призначена для захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. Українці пишаються своїми військовими. Українські військові дають гідну відсіч російським загарбникам. Вони звільняють українські міста і села, роблять усе можливе, щоб наша країна жила в мирі та спокої. З нагоди Дня Збройних сил України бажаємо вам миру та злагоди, впевненості у своїх силах, нескінченої енергії, мужності та відваги у військовій службі. Завдяки таким героям і героїням, як ви, нас чекає перемога. З Днем Збройних сил України!